Всім привіт! Як ви знаєте, якщо дивитесь мій канал про нерухомість, я продаю от такий чудовий будинок із зрубу в селі Балівка, Дніпропетровська область. Відео вже два. Зараз я можу зняти вам актуальне відео на сьогоднішній день. Сьогодні 13 травня 2025 року. І зніму будинок, як він є, в якому він стані є. Поїхали! І так, будинок знаходиться в дачному кооперативі. Кооператив під охороною. Будинок заведено електроенергією, провідний інтернет, вода скважина питьєва. Є паркан, металеві ворота. І заходимо. Ділянка 12 соток. Вона поділена на дві частини: одна з ландшафтним дизайном, а друга під ваші мрії та фантазії. Будинок одноповерховий із срубу, металопластикові вікна, решітки, має два входа. Пізніше вам покажу. На ділянці є автоматичний полив газона, ялинки і інші зелені насадження. Такий газончик. Також є декоративний фонтан та водойма. Як ви бачите, піхти, тут можна поставити надувний басейн. Поруч гойдалки для ваших малечі. Або інше все, що ви заманеться. Ось такий будинок має вигляд з іншої сторони. Йдемо далі. На території є у нас груша, яблуня, черешня, смородина, малина і пару кустиків клубники. Полуниці, перепрошую. Будинок з іншої сторони. В будинку є, як я казав, каналізація, вода, електроенергія, опалення є, кондиціонер на холод та тепло, обогрівачі електро та бойлера на твердому паливі. Також на першій ділянці є такий будиночок небольшой для господарських потреб або можна зробити для гостей. Там повноцінно становиться два ліжка дорослих та тумбочка, стільці. За парканом, як ми бачимо, віддалено дорогою, це друга наша ділянка. Здесь можна зробити барбекю, гараж, басейн, може ще один будинок побудувати. Також є можливість поставити або сонячні батареї, або якийсь почати бізнес. Зараз актуальне розведення креветок, раків, тому все, на що у вас є гроші та фантазія. Ідемо на веранду. Дерев'яна веранда має освітлення та зроблено, зараз покажу, такий водяний туман. Влітку тут буде дуже прохолодно, свіжо.
Другий вихід на веранду, як ви бачите, є решітки, тому безпека на першому місці. Також будинок можна підключити під охороною. Заходимо внутрь. Та-дан! Як я і казав в своїх об'явах, це будинок казка і мрія. Сам проект, дизайн власника робили самі. Вони дизайнери і тому все зробили під себе і зробили отаку красоту. Це бульян паровозик, який буде обігрівати вас та надавати тепло. Wi-Fi роутер. Будинок складається з зали, кухні, санузла і спальні. Ось така чудова кухня. На кухні електроплита, вода, холодильник, тобто все є для повноцінного проживання. В будинку можна проживати цілий рік. По дорозі до будинка є сосновий ліс та протикає річка Орель. Як ви знаєте, одна із самих чистих. Так, як же без мене? Всім привіт! Бойлер на теплу воду, душкабина, туалет, все як положено. І спальня. В будинку за рахунок того, що він із дерева, дуже тепло та є, скажімо так, повітря не заставиться. Свіже і пахне деревом. Дуже приємно. Ось такий будинок. Тому, кому цікаво, зараз ще йдуть покази. Стартова ціна будинка 25 тисяч євро. Ви можете запропонувати свою вартість, і якщо вона буде найвища, ви зможете його придбати. Тому всім гарних дня. Якщо цікавить, в коментарях пишіть мені. Там будуть мої контакти. Залюбки вам його покажу. Всім доброго дня! Також неподалік будинку є такий сосновий ліс. Можна погуляти, позбирати гриби або просто подихати свіжим повітрям. І чуть далі зараз зупинусь і покажу вам річку Орель. І як обіцяв, десь 2 кілометри від дачки знаходиться річка Орель. Як бачите, є рибалки. І з цієї сторони. Там далі є пляж. Столики, лавочки і місцеві купаються. Як знаєте, Орель вважається одна із чистіших річок Дніпропетровської області. От така краса.